Методичний посібник, який допоможе адаптувати освітні програми до потреб ромської громади, презентували в Ужгороді. Його розробили в рамках спільного проекту ромських та українських жіночих громадських організацій. Ініціатива мала на меті подолати освітні бар'єри, які стоять на шляху ромських жінок. Відтак її втілили у п'яти населених пунктах України – Одесі, Берегові, Ужгороді, Середньому та Золотоноші. Практичні поради з досвіду, який отримали, розмістили у виданні під назвою «Різні разом».
В кожному з цих місць ми бачили зацікавленість жінок ромських до знань та свого розвитку. Помітили, як змінюється ставлення ромських жінок до себе, як вони отримують упевненість у своїх силах, починають усвідомлювати свої права, можливості і з'являлась віра в себе. В рамках програми ми не просто навчали, ми слухали, аналізували і адаптувалися. Саме тому цей посібник став не просто збірником методичних матеріалів, а практичним інструментом для створення ефективних освітніх програм, що враховують реальні потреби ромських жінок у громадах.
Це посібник для тренерів і тренерок, які зможуть його використовувати для розробки своїх освітніх програм. Це він також для громадських організацій, які б хотіли ширше артикулювати проблему інклюзії в освіті та працювати з нею. І він для активісток і активістів, які відповідно займаються тим самим.
У рамках проекту провели тренінги для ромських жінок і дівчат. Заходи були спрямовані на розвиток освітніх, правових та соціальних можливостей, підвищення обізнаності та лідерського потенціалу. Відвідали їх майже п'ятсот осіб.
Програма включала в себе чотири модулі. Перший – це права жінки в родині і права жінки в суспільстві. Другий – це запобігання протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству, та тренінги з самозахисту для жінок з елементами We and Do. Третє – це репродуктивне здоров'я жінки та методи планування сім'ї, підприємництво для благополуччя жінок. І четверте – сильніше разом, тобто це підсумкова фідбек-сесія та оцінка успішності програми. Важливо відмітити, що всі тренінги відбувалися в місцях компактного проживання громади, тобто це безпечний простір для жінок, в якому якби це людина ззовні приходить до них, тобто з психологічної точки зору це набагато більш комфортна ситуація, але також і, звичайно, оскільки ми говоримо про жінок, в більшості про багатодітних жінок, це також важливо, щоб місце, в якому проводиться тренінг, було для них доступним та <clears throat> зрозумілим.
До заходів, які проводилися в Ужгороді, приєдналися також жінки з Тур'є Ремети та Тур'є Пасіки.
Ці тренінги Котрі відвідували наші дів... жінки та дівчата, показали, що вони дуже зацікавлені в навчанні. Бо е, коли ми приходили до фонду «Благо» е, з дівчатами, звідти вони верталися зовсім уже з іншим настроєм. І вони мають бажання більше знати про свої права, більше знати про, мати інформацію про захист, більше мати інформації про е, сферу послуг, охороні здоров'я, соціальному захисті і так далі. І ще хочу зазначити, що сьогодні є вкрай важливим розробляти такі програми, які б підтримували навчання ромських жінок і дівчат. Тому що якщо вони закінчують базову школу і потім не йдуть вчитися, то їм необхідно здобувати якусь професію, щоб потім могли вони десь показати себе у житті.
Понад триста дітей ромської народності навчаються у Берегівській гімназії «Опри Рома». Тож жінки й дівчата з цих сімей також були залучені до проекту і відвідали навчальні зустрічі.
Особливо цікавою була тема репродуктивного здоров'я та планування сім'ї. Виявилося, що, що жінки не мають базових знань. І лікар-гінеколог, вона змогла створити ту атмосферу, де жінки ставили питання з зацікавленістю, і які, які їх цікавлять. І лікар подавала надзвичайно глибокі, змістовні, на їхньому рівні відповіді.
Проект містив не лише освітню складову, а й можливість поспілкуватися з психологом та отримати гуманітарну підтримку.
Проект включав надання гуманітарної допомоги ромським жінкам та жінкам внутрішньо переміщеним особам у ромських громадах. Загалом допомогу отримали дві тисячі п'ятсот п'ятдесят унікальних жінок та дівчат віком від шістнадцяти років. А це приблизно дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят непрямих бенефіціарів. В Закарпатті отримала тисячу вісімсот унікальних жінок.
Посібник «Різні разом» може завантажити кожен охочий на сайті благодійного фонду «Благо». Його творці сподіваються, що видання стане важливим ресурсом для низки громадських організацій та й загалом усіх тих, хто прагне розширити можливості для ромських жінок та дівчат.